Ну що, друзі, це ж все ще Київ, але попереду турне. Зараз з Києва виїжджаю в Одесу, там буде Open Drift, потім Молдову, звідти лечу в Франкфурт-Кан, там беру машину, їду на Хокенхайм, потім їду на Нюрбургрінг, потім прилітаю в Молдову і звідти їду у Львів на дріфт, і звідти вже повертаюсь до Києва. <laughs> Отака буде подорож. Дуже цікаво. Погнали!
Ну що, друзі, от ми з вами і в Німеччині. Поїхали дивитися, як виглядає той самий Хокенхайм. Не пройшло якась там доба у цьому шляху, як ми в Німеччині. Заселяємось. І їдемо на Хокенхайм дивитись гоночки, бо там вже без нас корчі справ наробили, а ми це не бачили. Бачили тільки в ваших інтернетах. То все, ми побігли знімати вам контент. Зараз буде рум-тур, бо він того вартий. Ми подумали, що ми десь, певно, щось правильно в цьому житті зробили, щоб у нас в Німеччині був отакий от номер. Бо, ну, якщо ви були колись в Німеччині, то ви маєте зрозуміти, що це, як то кажуть, шикарна, <laughs> дорога, багата. Бо в Німеччині зазвичай praktisch, quadratisch, gut, і от про стиль не чули. Де пробачать мені фанати Німеччини, але тут не про стиль, тут про практичність, а тут прям гарно. Як по німецьким міркам, так дуже гарно, то я кажу, що ми виграли в німецьку лотерею. Друзі, ми приїхали, ми вже на Хокенхаймі. Зараз ідемо отримувати свою акредитацію вже особисто, бо отримували ми її, звичайно ж, онлайн. Це було не супер easy, якщо чесно, бо це дуже велике змагання, де буде багато СМІ. У нас є окрема парковка для ЗМІ, що дуже зручно, і йдемо з нами, подивимось, як це все буде відбуватись, бо я так само це роблю в перший раз, то і вам покажу.
Спочатку одяг на себе і обов'язково одяг оператора, бо він потрібен нам ще живим. До речі, вони на фесті взагалі носяться отак, тобто ти їх ніколи нікуди не прибираєш, бо ти можеш йти, там задивитись, побачити, що зараз буде заводитись драгстер, і ти їх швидко одягаєш. То ти або взагалі весь час в них, або вони отак просто на шиї. Тобто прибирати їх я не раджу кудись. А біруші взагалі весь час в ушах. Тобто вставили зранку біруші і дістали, коли закінчився івент. Така от схема. І так, у нас є жилетка, у нас є навушники. І ми збираємось. Отак.
Ви спитаєте, що це відбувається? Я ще ніколи не раділа такій негарній жилетці, але вона дуже гарна, бо вона дозволяє мені піти отуди, де драгстери. Тож ми готові в навушниках, в жилетках і йдемо. І так, ідемо на старт. Пу-пу! Зараз будемо нітрометановий драгстер зблизька дивитись і плакати, правда. Ну то нічого. Зараз буде дуже гучно, я знаю, бо я в навушниках, а ви в телевізорі.
Norbert Tarzan vorbeizufahren.
Але все ж таки здається, що вам треба показувати мої емоції. Бо реально, знаєте, в чому суть, що відео не передає, ну, процентів навіть на 10 те, як воно відчувається тут.
Okay, so Jimmy Orland takes the win, 6:69, 3:35 to Simon 6:95 and 5, 3:16.29.
Я багато дивилась відео з Хокенхайму, взагалі зі світу, де їздять драгстери, де їздять там метанольні драгстери або нітрометанові.
Steven had a visible holeshot there, 0.024 to 0.097, but then all of the incrementals from Jimmy are way better.
От я завжди думала, що нітрометановий драгстер – це приблизно те ж саме, що метанольний.
An der Startampel hatte Simon Ekengren noch 7 Hundertstel Vorsprung.
Ні, по гучності, по всьому, ні.
Der hat wirklich top reagiert, aber sein Material ist einfach noch nicht gut genug, um diese 6,6er Zeiten fahren zu können.
Це дуже круто. От ми стоїмо на треку з вами. Постійте зі мною на цьому треку, бо це дуже кайфово.
Und so ist Jimmy Orlund ins Finale vorgefahren.
Бачите? Клас. Це, якби те, що ви бачите на фоні мене, це називається тут стрітовими автомобілями, якщо що, стрітовими, друзі.
Schwarzen Pontiac GXP mit Unterstützung von JT Pistons. In der Qualifikation war er Dritter.
Просто якісь там півсекунди.
Robin Norén auf und davon.
Результат 6,693 і 330 кілометрів за годину на виході дистанції квотер 402 метри.
Michael Malmgren hat so einen brutalen Tire Shake am Start, dass es ihm die Ansaugpfütze von der Motorhaube runterreißt.
Друзі, привіт! Дивіться, яка ситуація. Ми сидимо в першому ряду, прямо перед нами їдуть драгстери. Я думаю, що, ну, я не думаю, я бачу по камері, що дуже гучно, але я спробую все одно вийти, так вийти, бо хочеться вам атмосферу передати.
Ein Breakout, ein Breakout.
Бо сидимо ми отак, отак, на віп-місцях. Отак от я це бачу.
8:89 and 5.
Круто, нереально просто.
Breakout.
Aller Arten sind dort vertreten.
Я не знаю, мені дуже хочеться вам всю цю атмосферу передавати, бо ми дуже-дуже вражені всім, що відбувається.
Fronttriebler, Hecktriebler, Allradler, egal.
Зараз будуть наносити, оновлювати клеєве покриття.
Vierzylinder, Fünfzylinder, Sechszylinder, Achtzylinder, auch das egal.
Отак це виглядає.
Kommt eine Index, aber das ist die Frage. 9,5.
Що, друзі, у нас ранок третього дня. Ми знову в закритому парку. Будемо сьогодні для вас все знімати вже з Ілією, з нашим професійним оператором.
В них ні в кого нема сил. А що робити? А що робити? Це третій день Хокенхайму. Ну, ніхто і не обіцяв, що буде <laughs> легко. Ну що, друзі, ми під'їжджаємо до Нюрбургрінгу. Нам залишається насправді 9 кілометрів. От, хотіла вам розказати, що насправді, по-перше, дуже красива природа навкруги. Як на мене, це, певно, найкрасивіша частина Німеччини, оця вся доліна Рейну і взагалі от все, що тут навколо Нюрбургрінгу. А якщо ми говоримо саме про це місце навкруги Нюрбургрінгу, то приблизно там за 10-15 кілометрів навкруги Нюрбургрінгу всі села також живуть завдяки Нюрбургрінгу. І всі ці села навкруги, вони живуть тим, що здають житло, невеличкі гестхауси або готелі, вони здають житло або будують корчі. <laughs> Так, тут, знаєте, у кожному подвір'ї є якась машинка, яку здають в оренду для трек-днів або просто для себе побудували. Цікавого, значить, обмеження 70 км на годину навкруги Нюрбургрінгу. І от якщо написано 70, то всі їдуть 69-70. Якщо написано 50, то всі їдуть 50. Тут навіть корчі, тут ніхто не порушує. Якщо тут хтось порушує, то це туристи з інших країн, бо німці, вони прям чітко їздять по знаках. І я вам, до речі, це також раджу робити ще з приводу того, що це, по-перше, безпека, а по-друге, дуже великі штрафи. Тут дуже великі штрафи, то краще їздити так, як треба, а свій автоспорт демонструйте на треку. Ми зараз їдемо на заїзд, власне кажучи, для туристів. Бо сьогодні так званий Touristic Day, тобто є можливість виїхати на трек і покататися як турист. Тут також багато прокатів, багато житла. От якщо ви можете побачити справа, rent car, тобто тут можна орендувати все від Porsche до найпростіших авто. І всі мешканці цього села живуть так чи інакше автоспортом або туризмом. Між, що в Німеччині дороги перекладають? Гарні на нові.
Ой, это тяжелый вопрос. Да, они все делают почему-то неправильно. То есть они почему-то не дождутся, пока яма будет огроменная.
<laughs> Чорт!
Они непонятно зачем берут, меняют это заранее. Из-за этого банкротятся все здесь станции, им делать нечего, потому что ходовая вся в идеальном состоянии. Я не понимаю, чем они занимаются.
В якоїсь мірі це насправді жити життя мрії. Ну, типу, це не так все легко, як здається, але це оцей весь двіж, гоночки і все інше, це, ну, реально ж...
Ты знаешь, мне кажется, везде есть обратная сторона медали, просто никто об этом никогда не видит, не хочет видеть и не слышит.
Ну да, бачить гарні тачки.
Каждый видит то, что он хочет видеть.
Да.
Вот это самое важное, да. Но это тоже нормально, ну, типа, оно не было бы так интересно, если бы оно было, ну, образно говоря, если бы мы ели шоколад ежедневно, это было бы невкусно.
Да.
Точно так же и здесь, должно быть все равно <laughs> каких-то нюансов, блин.
Баланс, все в баланс. А ми поїхали кататись на оцій гарній машині.
Давай, погнали.
Так, ты пристегнулась?
Коротше, да, звичайно, я завжди так.
Безопасность.
По-перше. То я вам раджу, якщо ви тут не знаєте, не розумієте місцевість, брати от гіда, екскурсовода, людину, яка шарить, яка вам у зжаті терміни зможе показати все, що тут є навколо.
Слава богу. Нюансы Нюрбургринга. То есть, если трек открытый, то надо катать, <laughs> потому что трек может закрыться в любой момент. Вот как сейчас. Трек закрылся, мы не успели заехать на Нордшляйфе. Что мы можем сделать? Импровизировать. <laughs>
Як завжди.
Это стабильная ситуация, в принципе. То есть, что можно в этот момент делать? Кушать, ехать, смотреть что-то. Мы в данной ситуации едем тогда на GP-трек, там идет сейчас соревнования, и будем с вами смотреть какую-то гоночку.
Друзі, привіт! Ми знов де, правильно, на парковці Нюрбургрінгу. Сьогодні тут track day, Монтей. Тож, кажуть, тут буде дуже багато різних Порше, в тому числі моїх GT3 RS. <laughs> То ходімо подивимось, думаю, що це буде цікаво. Пішли. Сьогодні небагато машин, до речі, бо ще один важливий факт, <laughs> два Порше одночасно виїжджають на трек. Ще один важливий факт – це те, скільки машин одночасно перебуває на треку. Бо, як то кажуть, це дуже швидкий суп. Якщо машин багато, то це означає, що це буде не дуже good для вас, як для пілота. Бо коли ти їдеш навкруги тебе дуже багато швидких авто, це не дуже легко, навіть якщо ти будеш їхати обережно, не факт, що всі інші будуть їхати обережно. Я тут вже тиждень, і щодня я така: дивіться, дивіться, і ще подивіться. Подивіться. Просто подивіться на це. Це чисто якийсь, не знаю, як це сказати культурно. Ну як це взагалі? Ну як це називається? А тут стоїть такий автовоз. А отут у нас бокси компанії Manthey Le Mans. Тобто це Manthey, це взагалі відома компанія, яка тюнінгує саме Porsche. Ще кажуть, старічок Manthey. Це саме Manthey Le Mans, тобто це ще й підрозділ Монтею, який спеціалізується на гонках Le Mans. Отак от називається це місце. Отак воно виглядає. І тут скільки бачить око, стільки і стоїть Porsche.
Я приймаю вітання, бо це перший в моєму житті гоночний комбінезон. Пошили просто на мене. Як же це гарно виглядає просто. Ви не розумієте, як про нього мріяла, скільки я про нього мріяла. І купила його тут на Нюрбургрінгу, на бульварі. Просто зайшла, поміряла, він дуже мені сподобався. І що, ну я ж дівчинка, а на нього був sale, бо це останній розмір, і бо він з рожевим. І він коштував на 30% дорожче, то мені пощастило його купити трошки дешевше. Тепер я можу не купувати собі магніти на протязі декількох років, не знаю, 10, бо я купила щось краще. І радості моїй просто немає меж. От просто немає меж. Ви не повірите, знов вони, але тачка вже інша.
Итак, господа, едем на GT3. У нас мы поставили 4S. Короче, по итогу у нас держак теперь не такой крутой, к сожалению, как все полуслики. Но зато, как для тренировки, идеально. Она скользит везде, при этом стабильно. Ну, в общем, поехали посмотрим. Как вы себя чувствуете, девушка?
Вогонь!
Отлично.
Якби Михайло навалює, якщо що. Якщо ви думаєте, що ні, то да. Ну що, друзі, ми фінішували, все супер. Відчуття вогонь. Я просто не дивилась в камеру. Міша навалював на всі гроші. Прям кайф. Дощ не пішов, я втілила мрійку, прокатилась пасажиром. Тепер буду напрацьовувати скіл. Колись повернусь на Нюрбургрінг за декілька років. Буду вже його гарно знати і поїду з Михайлом отут на пасажирському, а я на водійському, от на такій приблизно тачці. Отака в мене мрійка.
Бажаю, щоб все збулось.
П'ятюня.
Давай.
Дякую. Ну що, друзі, день якийсь там нашої подорожі, я не знаю, вже 8-й, 10-й. Ми приїхали в Молдову на перегони, хочемо вам показати, як виглядає драгрейсинг в Молдові. В Молдові драгрейсинг існує десь з 10-14 року. Я маю досвід працювати тут суддєю старту та головним хронометристом змагань. Тож тут багато знайомих, багато друзів, які їздили з нами ще у 15-14 році. То зараз підемо з вами спілкуватися і показувати вам, що таке драг в Молдові. Я думаю, це буде цікаво.
Це прям вау! Я реально дуже вдячна життю, що так склалося і що Всесвіт дає мені можливість бачити от стільки гарних, класних змагань. Я взагалі їх не порівнюю в себе в голові, бо є речі, які неможливо порівняти. Навіщо порівнювати, якщо можна просто кайфувати від того, що відбувається, бути вдячним Всесвіту і життю, що ти маєш змогу все це бачити. Бо Молдова – це абсолютно унікальна гонка зі своєю атмосферою, з чарівними людьми, які підтримують Україну. Поїхали з вами далі. Ну що, друзі, добрий львівський ранок понеділка. Вчора відзняли бідлук для вас. Сьогодні я от з друзями, <laughs> які зі мною подорожували ці 2 тижні, повертаюсь вже до Києва для того, щоб через 2 дні знов поїхати у Польщу на Drift Masters. То що, друзі, кайфуйте від цього життя і відчувайте моменти справжні. Подорожуйте, <laughs> приходьте на перегони. Робіть все, що дарує вам відчуття того, що ви живі.